Покупець відмовився в силу форс-мажорних обставин. А ви скажете, та кому потрібна сарай цей? Кому він потрібен на шістсот квадратів? У людини були свої плани. Він хотів знести другий поверх, зробити одноповерховий будинок на двісті квадратів, отримати собі офігенний современний лофт на березі Дніпра. І це в нього вийшло. Чому? Тому що а, ціна зараз на цю недобудову сто шістдесят п'ять тисяч. Це ровно стільки, скільки коштує зараз ділянка. А ділянка тут дванадцять соток, да ще з таким видом. От погляньте. Вже була планіровка, вже приїжджали архітектори, вже вибили ми, винесли ділянку в натуру. І був прорисований цей будинок, який він бажав, одноповерховий. Ділянка з будинком на продажу, повна чотириста сімдесят квадратних метрів, дванадцять соток. Тут ще підвал такий чумачечий, свій вихід на Дніпро, закрите котеджне містечко. Якщо місце вам сподобалось, дзвоніть, будемо розмовляти. Ціна сто шістдесят п'ять тисяч.